Друзі, всім привіт! Сьогодні прибула в Тернопіль, десяте травня, прибула в Тернопіль Chevrolet, яку ми купували. Є, є ці відео у нас на каналі, коли ми купували, за скільки купували, як забирали. сімсот доларів на аукціоні коштувала машина, сім тисяч зі всіма, орієнтовно там шість дев'ятсот чимось коштує в Україні. І давайте подивимося, що у нас по автомобілю. дев'яносто шість тисяч миль, чотирнадцятий рік. Загалом приємний салон, цікаве рішення, до речі, от панель м'якенька, так що якщо хтось дуже серйозно буде тормозити, то лоб не поб'єш. Ціла безпека, люк, комплектація не пуста. В Європі це Chevrolet Aveo, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, виправте мене у коментарях. Загалом салон, салон ціленький, не зачуханий. Вже трошки почали наводити порядок біля машини. Ну, цей бюджет, я рахую, що чудовий варіант. Тут у нас все нормально доїхало, без, без пошкоджень. Тут ззаду все так само гаразд. Автомат один і чотири літра, бюджетний варіант. Ну, я не знаю, що можна за ці гроші, там за сім тисяч купити ремонту. Особливо е, серйозно тут не наблюдається. Да? Тобто, ну, давайте подивимося, що у нас під капотом. Решіточка на заміну, звісно. Не знаю, чи мені вийде відкрити. Виходить. Ну, тут все на місці. Двигун на місці, касету радіаторів все-таки доведеться міняти. Да? Зараз ми відзнімемо. Капот, решітку і бампер вже знайшли, допомогли, допомогли знайти. Взяли по замінникам. Дуже бюджетні ціни. Я, я вам не скажу точно, напишу, можливо, в коментарях, що по чому коштує. Але все бюджетненько, тому що є європейська версія цього автомобіля, і, відповідно, запчастини не будуть космос. Фари, наскільки бачу, цілі, навіть кріплення не потріскали. Це, ну, це великий плюс. Задня стінка радіатора так само вижила, вентилятор цілий. Це досить дорога складова, тому добре, що вона вижила. Заміна тільки радіаторів. Наскільки бачу, він погнутий, але цілий, тому, можливо, якби в самій системі, ні, в системі немає антифризу, тому все-таки він постраждав. <clears throat> Е, ну, загалом, я думаю, задоволений цим автомобілем. Вже коли приїде, приїде до нас на офіс ціленький, за номерами, за документами, за договором, то, можливо, погодиться власник дати відгук свій, як, як прийшла ця покупка. А я задоволений тим, що бачу. Якщо вам цікаво щось таке, бюджетне, чи, можливо, щось дорожче, будь-що з Сполучених Штатів чи Америки, пишіть у приватні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.